Доброго дня, шановні друзі. Дійшла черга показати амарант. Який він гарнющий. Оце два червоний і один аметист. Ось він такий, з такими довгими китицями. Ось. Сьогодні був вітер, і бачите, він трошечки нарушив цей стрій. Ось. Ну, тут кукурузка. І ось таких. Так це і тримається. От. Ну, це біля моєї грядочки. Ось огірочки тут теж. Ідуть не так багато, але не знаю, чогось жовті такі плями стали. Небагато їх, але якось є. Трошки є огірків, але вони якось ідуть так е, періодами. І ось красунчик, запашний тютюн. Ох, і гарний він. Він, дивіться, зверху такий, а знизу, подивіться, ось такий. Гарно дуже і пахне. Ось такі грядочки. Гарного вам дня, шановні.